Всім доброго дня. У нас тут, короче, підготовка. <laughs> Ну, я не знаю, як вам передати, чи вам тут буде видно. ОВС-ку чистимо, походу, бо так як оставили, слава Богу, що хоч в складі оставили, походу. Ну це мерва, бля. Забита повністю. Це ми тоді в авральному режимі, кажеться, чи пшеницю, чи що віяли, чи ячмінь в кінці. Короче, забита повністю. Зараз відкриваємо всі лючки, запускаємо пилюка, блін, на піврайону. Ладно, короче, піду там же ж просили, бо, блядь, буду як балабол, короче, це у нас тут. Поки все тут стало, бо щось мені теж плохо, блядь, руки червоні, блядь, що то що то ще не все. Вчора було легше, сьогодні цей плоховато. Е, по ОВС там хто-то питав. Що я вам скажу? І года три назад як поставив, чи то два. Ну, коли Амазона купив. Поставив, короче, так і воно стоїть. Що тут по ній? Резина, короче, нульц. Нульцова резина, сразу кажу. Китайська, но нова резина. Так, по цим, по штангам. Ну що, тут циліндрик підтікає. Як він відкриває, все нормально тримає. Ну, все одно резинки треба поміняти. Тут, коли він відкривається, ну це вже я купляв. Тут два болта, ви їх бистренько скрутили там, ну, щоб штанги не складались. Так, що там по насосу? Не знаю. Фібрам, наверное, капець, два года стоїть. Наверно, фібрам капець. Що тут? Тут, в принципі, це мало все робити. Да, робить. Бачите, опускається все. Ну, це перекривання цього. А тут треба поміняти резинку. Або взагалі цю часть поміняти. Ну, це Італія. Це Італія, це Італія. Тут не помню. Працювало. Теж треба буде подивитись, там є клапанок, почистити його. Ну, коротше, так як поставив. Він у мене взагалі на діодних лентах був. Він ночі світився, бачите. Ну, штанги коли розкривались там. Ось до електрика була, не знаю. Вже хтось хитро з жопи, коротше, блядь, розеточку чеканули, поняли? Була тут розетка, вже її нема. Дальше що там у нас тут? Бочка ціла, ну, типу, батя каже, покраси, типу, та все. З бочкою питань не було. Так, фільтр десь є грубої очистки, десь лежить. Є це все. З краном. Кран, коротше, плохо тримає, тобі ж повністю не перекриває нижній. Дальше, по цим штучкам, не знаю, треба дивитись, десь вони є в пакеті. Ну, тут все одно, що розпилителі будете свої ставити. Так, що у нас тут дальше? Позаді, позаді. Коротше, циліндр отакий, да, вже стоїть.
Тут я його переварював, бо треба було кропити вищі культури. Він на саму землю не опускається. Тобі ж десь на, як вам сказати, ну, на такій висоті він іде. Е, коротше, чого я переварював, бо я тут, тут, тут все піднімав, бо була проблема. Воно було аж тут того, цей циліндр знизу. Коротше, і була проблема, що коли вже пшеницю велику кропиш, походу, то бувало прикладало. То ми тут обрізали, ну, нижню часть, бо це вже до мене тут самоклеп називається, цей циліндр. Так, далі що там? Тут від, як його? Коротше, від невеликого трактора, що прицеп перевезає. Коротше, ремкомплекти до цих циліндрів є. Тоже, бачите, вже, типу, підтікало. Ну, такий, що я вам скажу. Колись я йому був ось до трубу вкрутив, заїхав в дерево. Але якось так чотенько вийшло, бачите, ось. От я варив. Я обрізав, де було зігнуто. Рівненько відкриваю, там ну, регулюється, ніяких питань немає. Ціна, ну давай пропонуй, там ти ж там спитав, чи продаєш. Дай запропонуй. Тільки не будь же євреєм, щоб я, ну, хоча б відповідь дав. Да, да, ні, ні. Так, резина нова, бочка не тече. Насоса треба дивитись. Гарантію на нього не даю. Він якби працював до останнього дня. Я ще навіть коли Амазона купив, ну того нового оприскувача, коли Амазона купив, то коротше, ну потім до нього піду покажу. То я його ще навіть хотів використовувати, у мене там рядом поля є, буквально там від хазяйства, ну, якщо, ну коротше, рядом, там, півтора кілометра. То щоб Амазона не тягати, бо там ділянка, там де пшениця посіяна, ділянка десять гектарів. Бо Амазон на десять гектарів, блядь, це по триста літрів води мені треба ставити, щоб це. То, коротше, от такі от діла. Чим зайняті зараз? Там у нас насіння стоїть ячменя, сою спочатку підложені. Значить, треба на сою розгрузити і насіння ячменя забрати, сою назад положити. І за того чистим, походу, чистим, чистим ОВС-ку на снігу машину. Три рази зараз пропускаємо, тому що там збор блатних і шайка нищих, і пшеницю віяли, і все остальне. Треба зараз хорошо все почистити, бо насіннєвого ячменя небагато. Е, нема, коротше, такої можливості, щоб там пропустити тонну дві. Вона, в принципі, фуражного кинути, там пропустити. Але хочеться відібрати, щоб був тільки ячмінь, бо щось люди дзвонять. Так, коли купив ось до цього Амазона, то той вже оприскувач, походу, в мене став. Ну, бо я цим кроплю. Це махіна, звісно, бля. Ну і денег стоїть. Ну і в ремонті, блядь, так же сам. Ну, коротше, я не скажу, він там ломається, але як ломається, то, блядь, пальці гризеш конкретно. Так що такі от діла. Коротше. Чистимо, продуваємо зараз ОВС-ку. Склада валить пилюка. Підсипали ми ще пшеницю, якщо пам'ятаєте, мене ворота відкрили, зробили ще вон борта такого чуть ли не під кришу вже.
Щось там продається, щось не продається, коротше. Такі справи. Понаходили ще кучу відходів, бля. Ну, то казав, нема відходів, бля, що он з-під пшениці відходи мелкозер. Коротше, є багато, вон там ще мішки стоять, все. Зараз ми все перекладемо, все перезбираємо, походу, і чи щось побнеться, як в пилюки весь чорний, бля. Щось будемо це. Поки тут постройки отбой, тому що Дімі треба на навчання їхати, бо викладачка дзвонить, треба йому пару рублів. Так як з реалізації трошечки плоховато йде, а за- на сіньовий ячмінь люди дзвонять там по мішочку, по три, щоб купити, то треба Діму трошки дати пару рублів, щоб поїхав там, поздавав якісь зачоти чи що там, мастастик. Щось там. Ну, коротше, ви поняли, як студент, бля. Треба студента відправити. То як за свого сина переживаю. Так що такі от справи. Що задача зараз тут все продути, позамітати, підготовити, взяти трактор, переїхати, відкрити, вивезти сою, бікбеги забрати, бо посередині стоїть ячмінь. Забрати ячмінь, перевезти його в склад, висипати під О В С, ну, щоб завтра, післязавтра робити насіння. Ну, а там вже типу, запхнеться все соєю. І з лавети освободиться, там ці відходи сої. Поставиться, вже лавета освободиться, буде легше. Бо лавету нам солярки привезти і немає, походу, куди куба поставити. Так що такі от справи. Все, всім до перемоги, не забувайте підписуватись. Нема часу, десь на днях заїду по полям, подивлюсь, що там. Бо сонечко в нас світить, треба заскочити, подивитись, як наші поля ноутілом. Дехто поїздив, охотники, все остальное. Ну, як завжди, є таке, де буває накатають, щось ліс там крав. Дерева треба попідчищати, бо, ну ви поняли, там десь хтось біля лісу дерево спиляв, ветки на поле покидав. Для цього є така от штука. Ал- Арпал. тисяча двадцять чи як, ну, коротше, сто двадцять міліметрів кладе. Що-то перерубаємо, що-то вивеземо. Де треба буде вцепити трактор, до трактора дискову, тому що буває дороги, деякі люди вкатають так, що ти їм кажеш, кажеш, блядь, аж борони не хочеться ложити на поле, щоб колеса пробивали, блядь. Якби сам розумієш, зараз такий час, але я не наглий, блядь, а хто там наглий? Ну, коротше, я не збіднію, проїду там, якщо дорогу даже вкатали, в два рази дисковою скакнути, все. Та й, коротше, буде в мене так, як завжди, засніму потім пізніше, десь через тиждень. Наверное, об'їзд полев, полей, походу, по району на цьому дисково, коротше, район. Обкатає, приїжджаєш на поле, там десь буквально в два сліда, при- ну, от туди-назад прийшов, склався, поїхав на друге поле. Склався, поїхав на друге поле. Ну, дороги, дороги, дороги. І все, в принципі, теж по сім-п'ять гектарів ячменя.
А то все, коротше, все насінньовий ячмінь там, що у нас є, на продажу. Уходить на продажу. Буде двохрядний у нас ячмінь цього року, вакула якась. Я його знайшов трошки назад, розмножив, тому що шестирядний мені ці пивоварні, ці там сорти французькі, там вся херня. Коротше, відмовився я взагалі від них, від ячменя, тому що ціни нема, он склад забитий ще, продати не можемо тогорічні. І коротше, цього року посію п'ять гектарів тільки для того, щоб батя спокоївся на кутю там. Ну, людям на паї було там все, навіть якщо вроде там по тих чотири тонни, п'ять гектарів, двадцять тонн мені хватить людям на паї віддати там, бо мало хто бере зараз зерно. Хоча бачу, в останнє время, мабуть, буде наоборот все. Ну, хто його знає, може, війна закінчиться, то вже буде легше. Так що всіх до перемоги, не забувайте, опять же говорю, підписуватись. Ми не здаємося, навіть якщо хворіємо, все одно працюємо. Все, всім пока.